Це майбутнє приміщення диспетчерського центру. Тут фіксуватимуть всі виклики швидкої, або, кажучи по-новому, територіального центру екстреної медичної допомоги. За 2 місяці в центрі вже працюватиме відповідне технічне обладнання й 9 диспетчерів, по 3 на зміну. Вони й збиратимуть виклики поки з Перечинського, Великоберезнянського та Ужгородського районів, а згодом із усієї області. Допоки центр, що працюватиме на базі міської станції швидкої Ужгорода, тільки ладнають. Лікарі та водії переймаються тим, як виконати нові нормативи приїзду на виклик. З 2013 року у межах міст швидка має приїжджати за 10 хвилин, у селах не більше 20 хвилин.
З дорогами, якщо десь недалеко визов, можна вправитись, але якщо на другий кінець міста 10 кілометрів, враховуючи дороги і наскільки машинам поступається. Хто уступає, хто не уступає. Ну, в останній час вже більш ліпше пропускають швидку вже.
Так, каже водій із 17-річним досвідом роботи. Людмила Когут, практикуючий лікар уже три десятки років, на медикаменти та специфіку роботи не скаржиться, але швидкість доїзду до хворого безпосередньо впливає на рівень допомоги.
Ну і трошечки, мабуть, водіїв общественного транспорту треба подьоргати, да, щоб вони уступали дорогу, тому що не завжди вони це роблять і ще й стараються підрізати.
Це вже робота міліції.
Дотримання нормативів щодо приїзду на виклик в Ужгороді забезпечуватимуть за рахунок того, що станції швидкої обладнають і в новому районі, і на шахті.
Звісно, потрібно переглянути мережу саму і, мабуть, десь потрібно буде відкривати нам підстанції в місті Ужгороді, в тих районах, де більш, ну, важко доїхати в час пік, особливо в такі, коли десь погодні умови не дозволяють нам десь виконати ці нормативи. Тому зараз керівництво управління охорони здоров'я разом спільно плануємо відкриття нових підстанцій у місті Ужгороді.
У Закарпатській області працює 97 бригад швидкої допомоги. В обласному центрі 9 постійних, ще дві є про запас на всяк випадок. Очільник профільного управління переконує, в екстреній допомозі лишаються тільки особливі.
На швидку допомогу йдуть люди, які не можуть жити без медицини. На швидкій не приживається людина, яка не хоче працювати, яка не хоче працювати вдень, вночі, в свято і так далі. І фактично тут іде природній відбір.
Сьогодні в будівлі, де працюватиме диспетчерський центр, активно ведуться роботи. Гроші на це є, кажуть в області, як і на медичні витрати, пов'язані з роботою швидкої.
Є 64 мільйони в бюджеті, з них майже 102 мільйон 200 тисяч на медикаменти, 3,5 мільйони на паливно-мастильний матеріал. Сьогодні повністю забезпечена.
На Закарпатті в системі надання екстреної допомоги працює понад 1100 фахівців, понад півтори сотні з них – власне лікарі. Щодоби вони виїжджають у середньому на 700 викликів по області, з них сотня припадає на Ужгород.
Тут впала жінка і ногу поламала. Вот,
Ну, звісно, багато покрали люки, на металолом поздавали.
Як проїхати з дитиною, якщо там на тротуарах повідкривані або на дорозі?
Відкриті люки — то проблема, звісно.
Я тут живу на проспекті, я знаю, скільки там тих люків було. Отак от, просто вкрадено.
Проблема для машин в першу чергу.
Діти, як є малі внуки, можуть попадати.
То страждають люди, діти, машини.
Многие улицы не освещены, и тут открытый люк, сами понимаете, что может произойти.
Знятий люк може обернутися трагедією для перехожого чи проїжджого, який навіть і не підозрює про небезпеку. Крадії ж можуть збути свій крам у пунктах прийому металу, але попередньо обробивши чавун до неупізнаваності. В Ужгороді легально чи то напів працює з десяток пунктів прийому металобрухту, тому сплавити залізяччя, здавалося б, не складе проблем. В одному з таких пунктів прийому нам пропонують майже 1,5 гривні за кілограм чорного металу. Дізнаємося, чи можна здати усіляке залізяччя, що нібито накопичилося у нас на студії після ремонту.
Такі решетки, люки. Не І розбиті теж не приймають.
Розбиті. А приносять?
Та приносять, ми їх не ганяємо. Я приказ таки дали, що нам не приймати люки і решетки не приймати.
А так ви зразу розраховуєтеся з людьми? Зразу грошима?
Да, зразу грошима.
А облік ведете якийсь? Скільки на день кілограмів здають?
Точно я сам не знаю.
Проконтролювати увесь потік металобрухту практично нереально, розповідає директор одного із найбільших пунктів прийому металу в Ужгороді. Нерідко доводиться сподіватись на чесність підприємств, з якими уклали угоду.
Якщо на тій площадці є умовно 50 тонн металобрухту, ну, знайти той люк, ну, скажімо, якщо він є цілий, то його можна знайти. Ну, якщо він є в розбитому виді, його оприділити просто нереально. Цим питанням ми завжди працюємо, тому що знаємо, які зараз серйозні можуть бути наслідки.
Підприємству це означає прощавай ліцензії. Перехожим, які трафлять у прірву, здравствуй перелом, забій чи в кращому випадку переляк. Водієві, який влетить у дорожню пащу, влетить у копієчку ремонт авта. Крадієві, якщо не упіймають, буде гривень 200 прибутку. Упійманому ж світить 850 гривень штрафу чи 2 роки виправних робіт, або 3 роки розкрадачеві доведеться провести за металевими ґратами. Місту ж металева конструкція обходиться у 1350 гривень.
Часто густо ми бачимо на приймальних пунктах і своє майно. Звернулися у міліцію, близько 50 заяв.
Міліція в пошуку. Рано чи пізно злодії упіймаються. Найгірше, що викрадаючи люки, вони копають яму не лише собі, а й оточуючим.
Закинуті, затоплені, закладені, вони не можуть слугувати за призначенням – доступом до підземних мереж. На вулицях обласного центру є близько 300 небезпечних відкритих люків. Минулоріч замінили майже 60. Їх більш ретельно закрутили, все ж не факт, що й вони пролежать довго. У 2013-му на заміну люків виділили 150 тисяч гривень. Та мерії набридло змагатися із крадіями, ласими до дармового металу. Спокусливим для металозбирачів чавунним конструкціям знайшли альтернативу – люки із пластмаси. Вони не приваблюватимуть злодіїв і вартуватимуть удвічі дешевше – 600-700 гривень. Нові люки мають з'явитися вже навесні. Першочергово пластмасою затулять небезпечні отвори по вулиці Гранітній та Загорській.
Дискусійний клуб за участі ужгородської молоді та волонтерів з-за кордону відбувся вперше в Ужгороді. Поділитися цікавими ідеями, життєвим досвідом та знайти відповідь на питання, що таки заважає нам іти до своєї мети, взялися активні учасники молодіжної організації «Айсек». Подібні тренінги, які проводяться в рамках проекту, спрямовані, зокрема, на отримання практичного досвіду для студентів та молодих спеціалістів.
Сьогодні наша тема – нові ідеї, чому ми їх не реалізовуємо. Тобто ми будемо разом із студентами та активною молоддю обговорювати саме ідеї. Кожен з нас в житті мав якісь ідеї, тобто обговорювати, що нам заважає їх здійснювати, що нам допоможе в їх здійсненні і чи погано, власне, не всі ідеї здійснюються, тому що, ну, тобто, точку зору молодих людей, які сьогодні сюди прийдуть.
Колективне обговорення актуальних питань проходило виключно англійською мовою. Відтак саме це стало родзинкою зустрічі. Такий підхід до вивчення мови міжнародного спілкування обрали не випадково, оскільки на заході були присутні і гості з-за кордону. Литовець Робертас приїхав до України вперше, однак участь у проєкті вважає важливим етапом у житті. Тому з радістю вирішив поділитися своїм рецептом успіху із українськими студентами.
I came to Ukraine because
Я приїхав сюди для того, щоб взяти участь у проєкті «Професійне майбутнє», оскільки я навчаюся на бізнес-менеджменті, управління бізнесом, тому моя ціль у проєкті є поширення власного досвіду у профорієнтації молоді.
I just gave some experience of my own to pupils. I really enjoy
Мені подобається українська молодь. Я вважаю, що молодь України є розумною і багато чого цікавого вона знає.
Of course, they are a bit shy and they need to improve English, and it's really great.
Відбувається реалізація проекту «Професійне майбутнє», і в ньому залучені волонтери із таких країн, як Литва, Китай та Бразилія. Волонтери приходять на заняття у школах, і вони розповідають про різні опції та різні перспективи, які мають школярі після закінчення школи, та також яку професію, яке майбутнє вони для себе можуть отримати.
Успіху досягає той, хто реалізовує заплановані цілі. Такого висновку дійшли учасники дискусійного клубу. Обмінятися думками та ідеями зумів кожен. Відтак організатори обіцяють, що наступні зустрічі, які відбудуться в рамках проекту Act in UA, допоможуть не одній молодій людині розвинути та реалізувати власний потенціал.
Фермерське господарство Карла Шоша із села Кідьош – одне з кращих на Берегівщині. У 80-х роках минулого століття пан Карло разом із сім'єю господарював на орендованих у колгоспі землях. Згодом, оформивши 10 гектарів у свою власність, створив фермерське господарство. Як і всі виноградарі, він також вирубував лозу. Щоправда, робив це вибірково і обережно. На вирубаних масивах під видом столових сортів садив промислові.
Аренду взял землю от колхоза, бывший имени Ленина, представитель колхоза Бигарый Андрей Андреевич. То еще взял уже в 87 году уже взял аренду виноградники, и тогда уже имел свои земли, работал на этих виноградниках аренде. И потом, как начался фермерское хозяйство, фермерский в 92 году, тогда уже эти же земли, эти же виноградники пошли до фермерского хозяйства. И так получилось, кроме этого, 300 гектаров земли. Но не только виноградом занимался в то время, еще другими зерновыми. Но сейчас фермерское хозяйство имеет 70 гектаров земли. Плюс 6 гектаров виноградника. С детства любил заниматься виноградарством, виноделием, но в то время при Союзе, наверное, все помнят, еще нельзя было. Была разная борьба за алкоголь, тогда была.
Нинішнього 2013 року господарством Берегівського району за обласним проектом відродження виноградарства належить закласти 80 гектарів молодих насаджень. Та реальність здійснення планів під сумнівом. Адже й досі з фінансуванням не все гаразд, а за попередні 2 роки в обласному масштабі площа виноградників збільшилася лише на 10 гектарів. Самі ж господарства, у тому числі і фермерські, не мають необхідних коштів на виготовлення технічної документації, придбання садивного матеріалу, добрив та технічних засобів. А без них, залишившись сам на сам, один фермер не воїн у полі.
Но мы частники, мы только по туризму. Разрешили нам, чтобы мы могли продавать нашу продукцию, реализовать хотя бы по туризму.
На думку кідьошського фермера, розвиток виноградарства стимулює і організації торгівлі вином. На продаж його держава ввела для виробника акцизний збір, причому незалежно від обсягів реалізації. Від нововведення невеликі господарства задихаються. За таких умов не тільки виноробство, а виноградарство в цілому для них збиткове, а отже і неперспективне.
Павло Ковач уже більше 10 років працює в напрямку відновлення старовинних сакральних розписів. Із часу повернення будівлі у володіння Мукачівської греко-католицької єпархії художник займається реконструкцією цих приміщень. Завершено п'ять кімнат, над кожною з яких майстер трудився середньо 7-8 місяців. Нинішню, приміром, доводить до пуття іще з червня. Звільнити цінні фрески від нашарувань століть особливо ускладнює те, що досі розписи були покриті олійними фарбами, вціліли дивом.
Якраз тут розпис, вона збереглася тому, що шар фарби в'ївся в штукатурку, видно, вона ще була досить така сира, і за рахунок цього фарба збереглася, і колорит дуже добре зберігся, і навіть видно малюнок, коли художник робив начерки.
Фахівці датують фрески 18 століттям, епохою єпископа Андрія Бачинського. Встановити авторство барокових розписів наразі ще не вдалося, проте є обґрунтовані припущення.
Бачите, якщо візьмемо дослідження Папа, то він говорить, що бароко на Закарпаття приходить тільки із Фердинандом Видрою. Що саме Фердинанд Видра розпочинає бароко, і воно поширюється по Закарпаттю. Маю всі підстави говорити сьогодні, що бароко на Закарпаття приходить принаймні в кінці 18 століття, і найвірогідніше, що воно починається саме звідси. Маємо підстави говорити, що Андрій Бачинський запрошує найкращих майстрів, яких міг запросити на той час, і вони, виконуючи ці роботи, дають поштовх подальшому розвитку того барокового живопису на Закарпатті.
Єпархіальна художня рада, до якої входять теоретики і практики образотворення та прикладної майстерності, ретельно провадить процес реконструкції єпархіальних приміщень. Кімнати підготовлені Павлом Ковачем для внутрішніх потреб єпархії, а в розкішному консисторіальному залі, не так давно реанімованому групою фахівців зі Львівської академії мистецтв, влаштовуватимуть офіційні прийоми й торжественні зустрічі. Щодо решти, майже 40% повернених приміщень, що потребують нового дихання, вони все ще зайняті стародруками.
То є де-юре. Де-факто, там, де книги ще не винесли, вони там є. Фактично ці приміщення займає університет в наших, тобто уже в нашому власництві, і чекаємо терпливо поки що, щоб було звільнено, щоб могли бути реставровані, ну і на задоволення людей, які приходять і користаються ними.
Торік у вересні по закінченні частини реставраційних робіт відбувся День відкритих дверей. Захід планують проводити щорічно, з тим, аби громадськість періодично мала нагоду знайомитися із відродженими зразками сакрального мистецтва. Втім, про цілковите завершення робіт у будівлі поки не йдеться. Держава за весь час не виділила на реставрацію жодної копійки, та й просувачів ініціативи надати будівлі статусу архітектурної пам'ятки у владі поки не знайшлося. Відтак уся надія на меценатів.